П'ять ознак того, що людина вам тихесенько заздрить. Перше. Люди критикують ваш успіх, але не напряму, а через поради. Ну, наприклад, о, ви купили нову автівку? Клас! Але я би ні за що не купила чорну. Краще купувати білу, бо на ній не так видно бруд. Друге. Люди вас копіюють, одночасно принижаючи вас. Вони можуть копіювати ваш зовнішній вигляд, стиль, ваші якісь ідеї. Наприклад, о, ви купили такий великий телевізор? У вас що, поганий зір? І через місяць купує такий самий. 3. Люди не підтримують вас, але уважно за вами спостерігають. Вони не ставлять лайки, але вони в курсі всього вашого життя. Такі собі мовчазні спостерігачі. 4. Вони обесцінюють ваші досягнення. Все, чого ви досягли, це просто випадковість. Ну, повезло вам. <laughs> Наприклад, в тебе така вихована дитина. Він просто народився таким класним, спокійним, розумним. Як же тобі повезло? Ну і п'яте. Їм подобається вас принижувати. Вони відчувають за рахунок цього себе трошечки вище. Наприклад, ой, ти знову худнеш? Але як ти не стараєшся, стрункою берізкою тобі не стати. Ну, генетика в тебе така. І якщо ви впізнали когось з близьких за цими ознаками, знайте, що справжня підтримка не звучить як сарказм. І ви в зоні ризику. Таким людям невиносно бачити ваш успіх. І, скоріш за все, вам треба передивитись список людей, які до вас дуже близькі і яким ви дуже довіряєте.